Ну, а давайте подивимося, тому що один матч залишилося зіграти першого етапу. Завтра поєдинок, в якому Арсенал прийматиме Ворсклу. В принципі, всі поєдинки відбулися, і тут приблизно все вже зрозуміло. Чорноморець поступився Олександрії, Зоря Шахтар 0-1 ми дивилися. Десна поступилася футбольному клубу Львів і втратила місце у шістці. Якби вони вдома перемогли Львів, вони гарантували собі місце у шістці. Карпати зіграли нічию з Маріуполем, і Маріуполь може не потрапити до шістки, тому що Маріуполю потрібна була сьогодні перемога. Олімпік Динамо 1-2, ну і завтра поєдинок Арсенал-Ворскла. Якщо Ворскла перемагає Арсенал, то Ворскла разом з футбольним клубом Львів потрапляє до шістки. Бачите, зараз Десна нижче, Ворскла вище, і Ворскла гра в запасі. Маріуполь може пролетіти повз шістку. Я завтра, чесно, відверто вам скажу, буду вболівати за Ворсклу. Дуже буду вболівати за Ворсклу. Ну, не хочу я бачити матчі Маріуполь-Шахтар в першій шістці.
Ну, Арсенал мотивирован будет завтра. День.
Ну, я не знаю, хто там буде мотивований, не мотивований, але я буду вболівати за Ворсклу. Карпати, Олімпік, Чорноморець, Арсенал. Це боротьба за те, щоб не грати стикові поєдинки. Поки що у Карпат краща диспозиція, тому що в них на одне очко більше, ніж в Олімпіка. Чорноморець може наздогнати. В Арсенала, в принципі, проблем багато, але так само за те, щоб не потрапити в ту трійку, так само буде дуже цікава боротьба. Ну і от ми дивимося вже наступний тур. Наступний тур вже після поділу на шістки Олександрія Шахтар. Матч, матч. Зоря Динамо. Матч, матч. Команда 5, команда 6. Ну, тобто ФК Львів з кимось зустрінеться або з Ворсклою, або з Маріуполем. Чорноморець Арсенал, ну і Олімпік Карпати тут так само чекають свого ще суперника. Цікавий другий етап буде.
Я думаю, да.
Дуже цікавий. І в верхній, і в нижній. Я вам хочу сказати, що ніхто не захоче грати у ці стикові поєдинки. Тому що в стикові поєдинки ти бах, вилетів і все. А там Одеса, бачите, підтягується. Червенко все-таки непогану команду зробив. І вони з Олександрією поступилися 0-3.
Они играют, да, они играют в футбол.
Карпати сьогодні покусали Маріуполь. Я думаю, що вони так само не захочуть. Та й, ну, ми знаємо В'ячеслава Шевчука, правда ж?
Ну, будет бегать по бровке.
А?
<laughs>
<laughs> Может, сам выйдет уже.
Ні, ну, йому би пасувало, тому що він накручує не менше кілометраж, ніж, я думаю, футболісти деякі.